Всім привіт! Сьогодні я відкриваю осінній сезон лову судака, окуня, щуки та і всього, що буде клювати у Києві. Зараз вересень місяць, погодка вже прохолодна. І ось нарешті я з Артемом вирішив половити у Києві. І так, прийшли ми на річку Десенка. Зараз у нас по плану спробувати зловити судачка. Ну а згодом підемо пошукаємо щуку. Водичка ще зелена у Києві, але вже досить таки прохолодна. Ми одягнули заброди і ось в забродах будемо лазити по лататтю. Перший судак. Мілкий. Мілкий, але є. На 2,5 дюйма клюнув. Ось він, перший судак. І то прижав бородою. <laughs> Навис на приманку. Так, давайте його відпускати. Так, двійничок його просік. Добряче. Все, пішов. Так, маленький судачок.
Атакував монтажик, але на нього навис бородою. У нас почали давати течію, водичка пішла. Ми перейшли на точку. І ось як результат клюнув судачок. Ну що ж, можна сказати, що осінній сезон відкрито. Перший судак осені 2024 у мене в заліку. Ну, взагалі хочеться впіймати сьогодні щось побільшеньке. Таке грам від 500.
Кілограм від 500 нічого. На тунця прийшов?
То тут хоч би 500 грамового піймати. Це вже для Києва нормальний розмір судака.
Ну да, в таких умовах.
Водичка йде, а судак щось клювати не збирається. Один мілкий боднув приманку, і на цьому все. Отож, зараз його підемо пошукаємо. Буду зміщуватись і швиденько обловлювати точки. Лазимо ми лазимо по десенці, а от риба клювати чомусь відмовляється. У мене ото був один мілкий судачок з третьої постановки, і ще мав одну окуньову покльовку з ракушняка. І на цьому все. Якось поки сумно. Швидко точку джигом обловив, отримав одну судачу покльовку. І на цьому якби можна вже судакові снасті відкладати в сторону. З судаком щось сьогодні проблема. Або ми не те місце зранку обрали, або у судака просто настрій не той. У мене є пов'язаний повідець з 0,5 флюра. Зараз швиденько перев'яжусь і підемо ловити щуку. Сподіваюсь, хоч щука нас сьогодні порадує.
Є?
А я не пойму. А, да, є щось.
Щось є. Ну, нарешті.
Є.
Нарешті щось на гачку.
Головне, щоб не зійшов.
Витягни його.
Минулий.
Покажи його у камеру.
Грам 100.
Та яке там?
Та-та-та.
Ти зловив свого судака?
Ну, як сказати самого. Боже, а я ще й відчув покльовку цього парня. Ти що? Ти що, який потужний?
Да. Судак потужний.
Покажу грам 100, грам 40.
Це з натяжкою. При такому безкльові ми вже радіємо навіть мілкому судачку. Ну, дійсно, риба дуже погано клює. Або ми щось не те робимо. Вчора почала... О! Риба! Щука!
Йо.
Це щука, це вона! Зірвалась! <laughs> На вимотці. Ну, це була щука. Диви, як порізала силікон.
Ну пара. Ого. Блін.
Розмовляли ми з тобою за Чернігів.
І щука заскучала.
Да.
Чернігова.
На вимотці, прикинь.
Капець. А, шкода.
Ну, все ж таки була щучка на гачку. Хоч я на неї вже не розраховував. На цій точці ми намагаємось піймати судака. Але от на вимотці вже на мілячку клюнула щука. Що саме цікаве, цілеспрямовано вона клювати не хотіла. А от як влетіти на вимотці, то вона може. О, є!
Опа.
Щука. Ця більша. Да, ця побільше буде.
Да?
Ні, то щука. Ха!
Така.
Свічу зробила. Кілошка.
Кілошечка. Так, оце за що я не люблю щуку, що її неможливо в забродах взяти в руки. От дійсно. О! Така кілошечка.
Клас.
Ха! Ковтнула 10 грамів, 3 дюйма в пащу. Просто в пащу, в зябра. О, ну це кайфи.
Клас.
Так, ну тут треба йти за інструментом, бо вона так ковтнула його.
Слово.
Тут без інструменту ніяк. Ковтнула вона по самісінькі зябра. Так ковтнула, що прийшлось звільняти приманку через зябра. Дякую. Протяни, будь ласка. А ось герой останньої покльовки. Трьохдюймовий віброхвіст в кольорі лох. На десяточці. Приніс щуку. Ця вже взяла з покльовкою, так як треба. По проводці я нічого не видумую, роблю класичну сходинку. А щука, в свою чергу, клюнула на паузі. Вже якось і ловити стало поцікавіше, бо щучка проклюнулась. У мене був спочатку схід, і от хвилинок через 10, трошки лівіше від того місця, клюнула друга щука. Є?
Є.
Є. А ось і Артемчик втащив. Гаси її. Гаси.
Вона на мене пішла.
Не дарма ми на щуку переключились.
Да. Така сама. Штучка-дрючка. О, красиво. <laughs> До мене прийшов на руку, да? Тихенько.
Ай, обризкала.
Ой, щось їв.
О, ну вона. Ага, з язвочкою.
Трошечки.
Одна язва. Ну, будемо сподіватися, що вилікується. Так, давай фоточку. Фоточку гарну треба. От бачите, друзі, не дарма ми все ж таки переключились на щуку.
Да.
А що у тебе там спрацювало, а?
Ізік 3-5 дюйми.
В білому кольорі.
Біленький.
Так, ну що ж, відпускаємо.
Давай. О, махнула хвостом.
Пішла.
Клас.
Ну, у нас з тобою по щуці вже і по судачку.
<laughs> Ну, якщо це назвати судаком, да. Такий шпрот тільки з банки виліз.
Ну що ж, друзі, ось щось ми і наковиряли на двох. Трошки вже і підловили рибки. Дві щучки, два судачка. Загалом 4 хвоста. І на це у нас ми витратили пів дня. Ось так.
Багато немало.
От біля мілячка з травою вона і стояла. Дуже характерно. Таке ж схоже місце є від мене по праву руку. Тут теж має бути щучка. Секрет нашого успіху у постійному переміщенні. От ми прийшли на точку, обловили її швидко у два спінінга і рушили далі. От і все. Весь секрет. Ми шукаємо саме активну рибу. Попереду мене така симпатична затока. Там став Артем. І відчуваю, що зараз у нього або буде покльовка холоста, або буде щука. Є! Ого! Там борза щука. <laughs> От єдина проблема в тому, що там є латаття. І з нього треба якось її висмикнути.
Тоненький шнурок, не забувай.
Там нормальна щука. Там прям гарна.
Ой-ой-ой.
Ти дивись, що коїться.
Це сом.
Та ні, це щука просто, ну, реально гарна щука. А, вона ще й в траві. Ай-яй-яй.
А, почекай, почекай.
Тут треба твоя допомога буде.
Зараз якщо
Там дуже гарна щука.
побачу. Ой, пішла, пішла.
<laughs> Подивіться, що коїть. Ну, просто. Ай, в траві.
Тоненько.
А, зможеш шнур розгрести?
Чекай, чекай.
А, стой, стой, не чіпай. Давай підійду ближче. Цікаво, що там за розмір такий. Давай швиденько, щоб не злити рибу.
Що там, сидить ще?
Да.
А, все, відпускай. Давай буду її в затоку заводити, бо ну, риба гарна прям.
Давай.
Блін, оця зараза дуже заважала. Це я про траву. <laughs>
Давай її трошечки.
Так, готуйся приймати.
Нормально. Да-да-да.
Ай, що ж вона коїть? Що ж вона коїть?
Не поспішай.
Ну, вона в траві сидить. Йолки-палки. Там трьоха, мабуть. Ну, здорова риба.
А де вона?
Прям здорова.
А, ось.
Не чіпай.
Бля, пішла, пішла. Вона ж де.
Все, ми її, скоріш за все, не візьмемо. Розриєш там трошки? Я її через траву тяну. А, Артем, у тебе за спиною вже має бути. Взяв? Ха-ха! Ти її взяв? Ай! Вилетіла. Там четверка. Вона у тебе під ногами.
Тут вона десь чекай.
Фух.
Вона мене запутала. Боже, де вона?
Почекай, почекай. Ну, я не можу її підтягнути, вона в траві сидить.
Бляха, вона хоч мене не запутала. Точніше, я не запутав.
Так, спробуй звільнити шнур. Фух, ну, це і виважування. Ну, там риба реально здорова. Вона сидить там. Просто заплуталась.
О, я кажись. Ні, чи то трава.
А ну шнур розгреби, чи ти по шнуру йдеш?
Да-да-да, ща, ща, ща.
Артемчик, Артемчик, не спусти її. Там реально здоровенна риба.
Чекай.
Там реально здоровенна риба.
Не поспішай, не поспішай, не поспішай.
Та там більше чотирьох.
Зараз заплутаєш. Ай-яй-яй. Оце таке екшен. От зараза.
Ну, це рибка не кілограмова. <laughs> Тож.
<laughs>
Так.
Я не знаю, там п'ятерка, сімерка, шістерка.
У мене
<laughs> Ну, там здорова риба, її дуже важко взяти.
немає. Аби перчатки були або що.
Але сидить вона добре. А під зябру її візьмеш? У тебе ваги є?
Ні.
Блін, і у мене нема ваг. Я не знаю, ну подивіться, який крокодил. Ми його з Артемом ледь взяли. От ледь взяли цю щуку. От я б сам би не впорався.
Повербук. Я думаю, що треба додому. Шнур нормально тримається, ні?
Так. Поки не клади на пісок. Фу, друзі, ви подивіться на цей розмір.
Давай відійдемо від води, бо мені не дуже довіряється. Вона його половину згризла.
Так. Дуже, дуже повезло. А клюнула на 3 дюйма і 10 грамів. Ви бачили таку рибу у Києві? Та ще й з берега. Ну, це було епічно. Це було дуже епічно. Як ми її брали. Приманочка. Так, приманочку зняли. Фух, давай тепер знімеш мене зі сторони з цією рибиною, бо ну, реально в кадр вона не вміщається. Друзі, ви <laughs> подивіться на цю щуку. Це просто, ну, трофей року. Діставай рулеточку, будемо зараз міряти щуку.
Скільки там міліметрів цей щупачок?
Міліметрів. <laughs>
Початок луски є.
Так, 0. І що там? 86. Давай поближче. Так, ну що ж, друзі, ось такі гарні щуки мають жити. Мають жити і розмножуватися. Ну, давайте рибку відпустимо. Подарувала вона просто незабутні емоції. Подивіться, яка морда. Морда просто здоровенна. Треба її трошки реанімувати і буде жити. 86 сантиметрів по м'ясу. Це ж просто щастя. Щастя зловити таку рибу.
Здається, відходить уже.
О, відходить, відходить. Жабри прокачались водою, наповнюються силами і буде стартувати. О, вона вже готова. Диви. Вона вже майже, майже відійшла. Звісно ж, ми її трошки намучили. І з виважуваннями, і з фотографіями.
Та і спека.
Та і так, на вулиці спекотно.
Як не як, все-таки ще 26 градусів.
Пузіко її трошки почухаємо.
<laughs> Хто іще почухає?
О, о.
Трішечки махає, але
Трішечки махає. Але ще не відійшла повністю.
просто стоїть як воблер-суспендер. <laughs>
Але головне, що стоїть он.
Да.
Потихеньку рухається.
Не доверху пузом. Оце так відкрився по осінній щучки.
<laughs> Так, до речі ж, друзі, це сьогодні відкриття осіннього сезону у мене.
Що ж буде далі?
А далі будуть трофеї, десятки. Що, ти будеш йти? Пішла, пішла, пішла. Друзі, це просто неймовірно. Отаку рибу зловити та ще й майже в центрі міста, це просто щось космічне. А ось герой сьогоднішнього дня. Флагман Shad в 3 дюймах. Спрацював колір 11. Отакий гарний, двохкольоровий. А от подивіться, що сталося з 0,55 флюром. Щука його скосила. Ще б один щучий прыжок, і я б лишився без щуки і без монтажика. Так, ну що ж, друзі, емоції трохи вщухли, ручки перестали трястись, і ми знову взялись за спінінги.
Кого як? <laughs>
<laughs> Ще не відійшов?
Я там поки її мацав, трогав, поки там боровся з нею в гачому чи клінчі, блін, то вона, звісно, там дала жару, мене аж лоб спотів.
Ну.
<laughs>
<laughs> Ні, ну Артем молодець. Артем її викопав з тої трави.
Так, трошечки там хатинки рибам
Трохи підкосив там <laughs> травички.
Відтрусили, да. Коридорчик, щоб був там, не знаю.
Це латаття тепер виглядає як якесь поле бою. Тут Артем боровся з моєю щукою. Звісно ж, зафорсувати її не вийшло, бо риба реально дуже здорова. З такою рибою, комплектом до 20 грамів і тоненьким 0,6 шнурочком, якби сильно не пограєшся з нею. Спочатку думав, що це рядова півторашка там якась. Потім думаю, ну трьошка. Потім побачив у Артема в руках здалеку, здалося четвірка, а тут 86 сантиметрів по м'ясу. Ми вирішили, що це буде наша остання на сьогодні точка. Тут якби можна впіймати і судачка, і щуку. Точка цікава. Отож, половимо хвилинок 20 і вже будемо їхати додому.
Окунчик, мабуть. Хоча ні. Щось тіліпається на вулиці ночі. І знову трофейний судак. Ні?
О, трофейний судак.
О! Оце сьогодні нормас.
На 2 дюйми.
Давай, удачі.
Втопив його. З викиду взяв.
Прибагрився трошечки, да, буквально звикли. Ну, точніше, буквально пару прокрутів і є. Не зважили, жалко.
<laughs> Не заміряли його, да? <laughs>
Ні лінійкою, ні вагами.
Ну що ж, друзі, на сьогодні досить. Вже будемо збиратись та їхати відпочивати додому. Бо ми, нагадаю, з самого ранку на ногах. Дуже багато сьогодні переміщались, дуже багато обловлювали точок, і це дало свій результат. Вдалося зловити пару-тройку мілких судачків та щучок, і якби вдалося вальнути трофей всього життя. <laughs> Це, до речі, найбільша щука, яку я ловив з берега. Отож, всім вам дякуємо за перегляд та до зустрічі у нових відео.